Сотні людей прийшли до міського будинку культури у Рівному, щоб віддати шану загиблому вибухотехніку Олександру Мамчуру. Колишні колеги по службі, правоохоронці, ті, хто знав чоловіка особисто або просто перетинались по роботі. Для них усіх сьогодні траур, адже пішов з життя надійний товариш, світла та щира людина. Олександру Мамчуру було лише тридцять шість років. Начальник вибухотехнічної служби поліції області загинув четвертого жовтня на Харківщині внаслідок вибуху ворожого снаряду.
Я близько дев'яти років в вибухотехнічній службі. Він був мій перший єдиний, ну, керівник. Він навчив мене всього. Від азів до професіоналізму він був найкращий в своїй справі. Він запам'ятається добрим, чуйним, люблячим. Керівник він був просто такого, що треба було пошукати.
Андрій Валянюк не стримує сліз, коли згадує про свого загиблого наставника. Розповідає, що Олександр Мамчур з великою турботою підходив до підопічних, намагався навчити тонкощам справи, поділитися з ними досвідом. Андрій додає, що його керівник високо цінувався серед своїх колег в Україні, був одним із найкращих вибухотехніків.
Він був настільки добрий до всіх, він як керівник був відповідальний, він завжди послухає, коли щось попросиш. У нього залишився хороший син маленький, ми спілкувалися завжди. Дружину знаю.
Тепло відгукуються про загиблого вибухотехніка і інші правоохоронці. Розповідають, що Олександр завжди був готовий прийти на допомогу, випромінював позитив.
Дуже позитивно відзивалися, дуже хороша людина. Він починав свою службу в Ем Че Ес з моїм чоловіком, потім продовжив в поліції. Дуже позитивні відгуки.
Сумують через втрату Олександра не лише колеги-правоохоронці, а й його футбольні друзі. Чоловік грав на позиції нападника в аматорській команді «Рівес» з Великого Олексина. Після церемонії прощання у міському будинку культури поминальна процесія перемістилася до Свято-Покровського собору. Поховають загиблого героя на кладовищі Нове у Рівному. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.